Більшість підприємців придумали свою бізнес-модель на той час. Хтось стартанув свій бізнес 7 років назад, хтось стартанув свій бізнес сьогодні, хтось стартанув свій бізнес 10 років, хтось 2 роки назад. Але часи змінилися. І, можливо, ваша бізнес-модель, яка працювала тоді, вона зараз не працює. Давайте для тих, хто, можливо, не розуміє, що таке бізнес-модель. Бізнес-модель у кожного своя. Є ті, хто торгує в інтернеті, в них інтернет-магазини хтось запускає, і хтось іде до сусіда якогось і слухає, як йому ті втирають, що вам треба інтернет-магазин, бо це наше все. Тому що він, блядь, ніхіра більш не знає, повірте. Друга тема – це ті люди, які торгують тільки в Інстаграмі і думають, що все, Інстаграм наше все, поки їх не заблокують. Один день. Треті бізнес-моделі – це ті, які привикли їхати, договарюватися, сидять сотрудники собі в офісі, класно, п'ють каву, а власник бізнесу, сука, літає по всій області для того, щоб знайти закази, їздить на заміри, їздить кругом. А йому сотрудники кажуть: ти знаєш, ми не розуміємо, як цього клієнта закривати, і передаємо його тобі. І ти такий: вау, круто, я, блядь, зайнятий, я класний парень, я всі вопроси рішаю. Це все херня. Ти не підприємець тоді, ти просто найманий сотрудник своїми ж сотрудниками.